Сьогодні Зеленський наклав санкції на п'ятого президента України Петра Порошенка. В даний час, коли війна, Україна перебуває в стані війни з ворогом, це неприпустимо, тому що це роз'єднує наше суспільство. Тому що саме Порошенко представляє інтереси тих патріотів, того прошарку суспільства, які мотивовані, які сьогодні ефективно утримують ворога на лінії фронту. Зрозуміти його дії дозволить те, що він свідомо намагається уникнути відповідальності за невиправдані жертви та за втрати території, які стали можливі через неготовність України до вторгнення росіян у двадцять другому році. І саме Петро Порошенко, як очільник діючої опозиції, має моральне право задавати питання і отримувати відповіді, чому так сталося. І саме тому Зеленський намагається знищити це право, намагається перекласти відповідальність на інших осіб. Тому закликаю всіх, хто не байдужий до долі України, хто хоче докласти зусиль для збереження нашого суверенітету, нашої незалежності, до, для того, до того, хто бореться за справжні європейські цінності, за демократію в Україні, не бути байдужими до цього, висловити свою позицію, підтримати Петра Порошенка. Тому що саме мовчазність громадян призводить до того, що завтра ми можемо прокинутися у тоталітарній державі з диктатором на чолі. Саме мовчання може спричинити те, що спричинило у двадцять другому році несподіваний напад ворога. Тому закликаю всіх небайдужих ще раз втрутитись в цю ситуацію, проявити свою позицію, висловити свою думку і підтримати п'ятого президента, для того, щоб ми могли перемогти спільного ворога, а не шукати і не роз'єднувати суспільство сьогодні, що може призвести до значних і величезних втрат у майбутньому.